Скільки можна заробити на бензопилі Дружба? Зараз поважимо алюміній. Так, докидаємо. Ну, можна сказати, зараз 1,5 кілограма. Кіло 100. Ну, минулий раз був трошки перевага, так що рахуємо за 2. 2 кіла і 1,5, 3,5 кілограма алюмінію. Ну і сталь 4 кіло. Не густо, можна сказати. Ну і ще про одне забув. Це стойка. Пів кіло алюмінія. Тоже непогано. Получається разом 4 кілограма алюмінія. Ось такий результат вийшов. 217 гривень. Купив я їх за 300 одну, плюс пересилка 100 і десь половину вартості відбив тільки на металоломі. Ну, а так ще собі трошки зняв запчастин і зробив. З трьох пил зробив дві. Ось така калькуляція. Всім гарного дня.